Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракет чує.
Не журися, любий брате, ми тут на сторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить, бо Марія народила Спаса нам Ісуса.
В небі зірка засіяла ясним чистим блиском, за святу вечерю сіла родина урочисто.
А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаємо. Хлопці, а заколядуєм, чи то дочекались.
Там у Бахмуті, де стріли чуть, де скільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
От то злиться вража сила, обстріл починає, хлопці, хутко полком, Христос ся хрещ... рождає.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог силає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує, шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крила мої вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна в війні переможе? Ми чуєм молитви простого народу, підносим до неба дітей гіркі сльози.
На захист щодуху мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама, як тяжко дивитись на горе України, так як і тоді на розп'ятого сина.
Та Божу ми волю невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марія світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Орда страшенна лихо наближає, рятуймо швидко, тікаймо, хто куда. Беремо найдорожче і біжімо, рятуємо скоріш своє життя.
Мамо, мені страшно, я боюся, чому нас убивають? Мамо, мені страшно, я хочу спати.
Ще трохи, сонечка, ось село перед нами, знайде нічліг для нас ваша мама.
О, Йосипе, як важко мандрувати серед зими, лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракети, від війни. О, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий ще, незнаний точно. Чи стане сили до кінця дійти? О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу. Він сповістив мене, навів на розум. Господній ангел всіх нас супроводить. Хоч ми не бачимо, він смерть від нас відводить.
Ховайтеся мерщій, гудить тривога, тут є підвал, спочинок, допомога. Ану скоріше, це вам не забавки.
Дивіться, тут є лежаки і лавки.
Я маю теплі ковдри і консерви, а ще таблетки, що вгамують нерви.
Солодощі в мене є і три риби, ще скотч, щоб укріпити шиби.
Я маю воду, сухарі і свічку.
Я маю ліки, перебудем нічку.
Ідіть за нами, ми вас урятуємо, від ракет закриємо крильми. І як різдвяну пісню ми почуємо, настануть часи миру на землі.
Спускайтесь в укриття і поспішайте. Ангели нехай нас бережуть, нехай під крилами своїми нас сховають, у сховище скоріше відведуть.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати куцю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він, молимо, щоб повернувся він.
Як ворог сміє вдарити у свято? Як сміє відбирати знов життя? Хіба це все чогось бо варте? Не має він ані жалю, ні співчуття.
О, сестро, так багато духів злих у битві, день і ніч ми відбиваєм їх, гидкі, потворні, Богові огидні, і сунуть, як орда, краю не видно, хоч сили борються небесні і землі, та всіх людей не можна зберегти.
Аж серце крається на вид гонимих, та Сина Божого ми збережемо нині.
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Вже вечоріє, зірка в небі сходить. Було б добре в мирі зараз жити, і був би час на те, щоб існувати, навчатись, любити і дружити.
Я так сумую за своїм татом. Чому він не з нами? Чому він на війні? Він змушений сьогодні воювати, щоби настали мирні наші дні.
Сумуєте у цю трагічну днину? Несу вам з неба радісну новину, бо сталось нині чудо із чудес, послав Господь вам сина із небес. З'явився він не із вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ось тут, у цьому вбогому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали.
Вам випало у дні страшні й величні всім бути свідками події історичній. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Поки ми тут сумували і співали, то справді стало чудо небувале.
У скруті негаразді та журбі надію дав Господь мені й тобі.
Колись в небі злоба велика повстала, та хто як у Бог і до битви ми стали. Тож Бог з цим народом і меч із ним носить. Зло згине, бо діва ось сина приносить. Вже зірка різдвяна в небі палає, маленьке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михайле, що вік тому було, про битву у небі. Часи ці минули, я вправно вже тут разом з орком воюю. Ракет у нас повно і ядерна зброя. І не починай лиш про Бога співати. Моя тут команда усіх повбивати. Промив всі мізки, моя це година. Що може вчинить тут маленька дитина?
Я мудрий цар великої держави, народ держу в покорі й обмані.
Обожнює володаря народ, живе у рабстві, добре, без турбот, бо в рабстві жити думати не надо, все вирішить за тебе мудра влада.
Та тільки муляє мені одна біда, дитина волю їм проповіда, а цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай українські діти, а щоб даремно війська не ганять, землі побільше треба приєднать. Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене, сили всі нечисті. Дитя небажане на світ цей народилось, воно народжене волю проповіда. І з цього часу все на мить спинилось. Тож прошу, спецоперацію цю розпоча.
Доповідаю, війну вже розпочато. Знайдемо і знищимо ми малюка, і не буде їм куди уже тікати, і знищимо Україну на віка.
Ліквідувати і не дати шансу Марію теж забрати у полон, а Йосифа вбити, розстріляти. Для цього ось зброя, гармата і патрон.
Як скажете, ви цар, ви наш володар, і ваше слово для нас це закон. Всі треми світу ми цю Україну і сина Господа здолаємо в сон.
О, яке це щастя мати повну владу й душі всі збирати до своєго саду, а дитя рожденне не доживе до віку, поки я на світі, всім отім владика. Іродом керую, наче ляльку воджу, і до зла щоразу я його приводжу. Заздрість, гнів, захланність сію від малого і врожай збираю, щедрий я від цього.
Не втішайся сильно, не матимеш влади, його я заберу, пихатість пропаде, вся твоя нікчема, а дитя рожденне принесе всім радість, світ буде спасенний.
Ти не можеш нині мені заважати, і дитя не вдасться ніяк врятувати. Світ у тьмі, розрусі, плаче все створіння. Людство моє владі, не маєм спасіння.
Гріх є справді всюди, в кожному куточку, та зіткав для світу Бог нову сорочку. Хто лиш забажає її одягнути, того не здолають усі твої пута. Гріх несе розруху, їй зі середини, мене прикликає, наче на гостину. Коли я приходжу, вже життя немає, я лиш мертву душу з тіла забираю.
Ми з тобою разом працюємо завзято. І навіщо ж будеш співпрацю ламати? Ти подумай добре, влада в нас велика. І навіщо нам з тобою той небесний владика?
Я прекрасно знаю ваші викрутаси, ви мене не можете на свій бік стягати. Вся моя робота – Богові служити. Гріх себе руйнує, а правда буде жити.
Забирайся звідси, сатано, із дому, служать всі у світі Господу одному, і над людством довго ти не панувати, не матимеш змоги ані управляти, бо прозріють люди, правда переможе, і брехня облесна вже не допоможе. Вже Марія Діва, Спасителя світу, на руках колише надію й потіху.
Під Божим захистом звершили втечу, що від загибелі спасти малечу. Вже у безпеці ми, знайду роботу, і будемо жити, як усі, досхочу.
Я бачу битву, довгу і тяжку, і кров червона лється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого Сина, врятуй усіх синів і Україну.
Немає світла, темрява кромішня.
Зате зірки нам сяять дивовижно.
А серед них одна, ясніше всіх, дорогу правильну кладе на сніг.
Мала дитина, що в вертепі народилась, Спаситель світу, в ньому Божа милість, і всі земні царі чоло схиляють, перед Царем Небесним подивляють.
Небесний цар зруйнує царство злоби і непохитно, як завала, культ особи. Він принесе народам справедливість, любов і мир, доволі дасть сміливість.
Але поки маленький він у яслах, замало користі лише у гарних гаслах, бо Ірод цар за немовлям полює, з народом українським він воює.
Дамо ж йому для захисту гармати, а до них далекобійної снаряди.
Дамо ще танки, літаки, бойові машини, до гаубиць протипіхотні міни.
Бо зараз кожен мусить обирати добро чи зло, на чий бік треба стати.
А ми дитину будемо захищати, проклятих орків виженемо з хати. Давайте нам свої дари чудові, найкраще застосуємо їх військові.
Кінець нам, царю, ми війну програли, закінчились наші генерали, а воїни здаються у полон, із Сирії посипався шаблон.
Беріть нових!
Втекли всі, царю.
Кличте для удару сатану! Так швидко ми закінчимо війну!
Мене, мене хтось кликав тут? Я чув твій голос. Я б знищив щонайбільший мегаполіс. Та руки щось тремтять, і сил нема. Ні, не всесильний нині сатана. Я відчуваю силу над собою. Я не подужаю її в двобою. Слабка дитина, жалюгідна мати, змогли могутність мою подолати. Та над тобою діє моя влада, ти мій слуга, моїх надій розрада. Ведеш у пекло до стобіса душ, та під покровом українці їх не руш.
Про пекло брешеш, дідько забирай! Мій патріарх сказав, що підемо в рай.
Та хай хоч Богом він тебе гукає, рабів до раю не пускають.
Як жити, якщо програна війна? Якщо не допоміг і
Сатана, якщо позбудусь я своєї влади, хто слушну дасть мені пораду?
Я дам пораду, царю дорогий, убийся сам, постане цар другий.
О, смерть! Занадто лагідний кінець! Не вийде, хоч урвався мій терпець. Ні, ні, погорджений, зневажений сиди, як покидьок, найгірший на суді.
Ой, як мило спочиває дитятко на сіні, ніби сниться Бог Отець сам своїй дитині, ніби ангели йому пісеньки співають і народженого Спаса у них прославляють. Я візьму його на руки, пригорну до серця, воно в мене від радості так шалено б'ється, бо не може осягнути це велике диво, що Творець усемогутній спить на моїх грудях.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
Зірочка на небі ясно засіяла, і з Різдвом Христовим людство привітала. Віра й надія в серці оселились, пастухи Ісусу щиро помолились. Хоч віки минули, зірочка ця сяє, і з Різдвом Христовим нас щорік вітає.
Христос ся рождає! Славімо Його!